В Раду людей, які, скажімо, теж тушки, як Наливайченко, це тушка, нашої країни.
Звичайно, фізичне насилля, яке відбувається у залі Верховної Ради, неприпустиме, говорить народний депутат України Олексій Лелюк. Головним же результатом перших днів роботи парламенту вважає обрання керівних органів Верховної Ради та кандидатури прем'єр-міністра.
А самі, коли Наливайченка є результат, обраний спікер, керівництво Верховної Ради, дана згода на призначення прем'єр-міністра. Тобто Верховна Рада працює, і це головне. Ми ж бачили, що були такі періоди, коли взагалі не працювала Верховна Рада.
Олексій Лелюк у Верховній Раді планує працювати у складі комітету з питань паливно-енергетичного комплексу і докладе всіх зусиль, щоб його діяльність була корисною.
Через два опозиціонери, його виступи
Перш за все, жителям виборчого округу номер 149, а це Карлівський, Машівський, Чутівський, Кобеляцький, Новосанжарський та Козельщинський райони.
я ще вони ж провокують потім, вони заходять. Чудова жінка,
Олексій Лелюк наголосив, що вже зараз проводиться реалізація його передвиборчої програми і перш за все тих соціальних угод, які були підписані під час передвиборчої кампанії.
то взагалі не можна було снігу прибирати чи техніку.
Олексій Володимирович вкотре подякував жителям округу за довіру і запевнив, ті проблеми, на які люди вказували у соціальних угодах, допоможе вирішити обов'язково, незважаючи ні на які труднощі.
Опозиції був представник президента, це правильно, це не за все, що було зроблено. Це буде дуже важко робити, тому що дуже наступний рік буде важким для України з точки зору фінансового. І для того, щоб вибивати кошти з бюджету, кошти для округу, для людей, буде дуже важко працювати. Тому я вже зараз зі своєю командою роблю все для того, щоб реалізувати ті соціальні договори і ті речі, які люди нам вказали в цих соціальних договорах. Тому в першу чергу ми будемо займатися цим.
Разом із тим продовжить Олексій Лелюк в окрузі і ті добрі справи, які започаткував тут кілька років тому. Зокрема, відзначення персональними преміями кращих випускників шкіл.
Підтримувати талановитих дітей в такий час – це дуже приємно. І я стільки добрих слів почув на свою адресу на цій виборчій кампанії від батьків, від дітей, які чи отримали стипендію, чи хотіли би отримати. І, безумовно, ми будемо всі ці ініціативи добрі продовжувати.